Працівники Д Б Р у тісній взаємодії з Офісом Генерального прокурора повідомили про підозру прокурору Ужгородської прокуратури Закарпатської області та заступнику начальника одного з місцевих відділів управління спецрозслідувань. Встановлено, що посадовці допомагали уникнути відповідальності організаторам потужного наркоугрупування. Правоохоронці виявили у грудні дві тисячі двадцять другого року на Закарпатті нарколабораторію. У ході спецоперації було затримано чотирнадцять учасників незаконного бізнесу. Фігуранти погодились за шістдесят п'ять тисяч доларів С Ш А вивести зі справи або забезпечувати виправдувальний вирок суду одному з організаторів. Для цього прокурори та оперативники У С Р в Закарпатській області розробили детальний план, згідно з яким вони допомагали в приховуванні наявних доказів щодо організатора у даному кримінальному провадженні. Підозрювані формально проводили його розшук та не затримували для обрання запобіжного заходу. На підтвердження своєї роботи правоохоронці у квітні дві тисячі двадцять третього року зустрілися з представниками організатора в одному із номерів місцевого готельного комплексу. Вони протиправно продемонстрували оригінали матеріалів кримінального провадження за фактом діяльності нарколабораторії та наявні у них докази. Це було необхідно для узгодження дій зловмисників щодо приховування частини матеріалів справи для виправдування організатора у суді. Після зустрічі фігуранти отримали частину неправомірної вигоди у сумі тридцять тисяч доларів С Ш А. Працівники Д Б Р затримали співробітника У С Р на гарячому під час одержання грошових коштів. Йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі понад два мільйони гривень. Після проведення слідчих дій та експертиз шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року прокурору Ужгородської окружної прокуратури повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України. Він вже встиг звільнитися з органів прокуратури та зайнявся адвокатською діяльністю. Подано клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі більш ніж два мільйона гривень. Їм загрожує покарання на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Триває досудове слідство. Документується протиправна діяльність інших правоохоронців, які причетні до скоєння цього злочину.